Я в армію йшла як військова одиниця, не як дівчинка, не як та, хто потребує допомоги. Я в армію прийшла як солдат. І ставлення було до мене як до солдата. Я була на рівні з усіма хлопцями, робила ту саму роботу, можливо, інколи навіть більше. І тому в мене ніколи не було проблем з якихось з ставленням поганим чи ще з чимось таким. У мене ніколи не було якихось особливих запросів. За 4 ротації, поки я була на Донецькому, Луганському напрямку, я тільки одну ротацію жила сама. А так на всіх інших ротаціях я жила з хлопцями. І в мене не було якихось там окремих кімнат чи окремих якихось там душових чи чогось такого. Я була так само з хлопцями на рівні. Ну да, там хлопці ставились з повагою до мене, не лізли, але при цьому всьому в мене не було якихось окремих вимог до мого існування.